Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалку на Пісочне озеро. Ось такий залівчик. Як залівчик, то тут спеціально викопали. Взяв я з собою три удочки. Один, ну, на дальній закид, його спінінга і дві махових. Прикормку взяв і черв'яки. Ось, буду десь туди, туди закидати. Дальній заброс то туди, до комишика ближче, а той туди і туди. Туди, коротше, туди. Зараз ще рогача виламаю. Пару рогаліків, три рогача. Тут раніше був переход, ми його поламали. Або хтось розібрав, не знаю. Тут дуже багато мулу. Просто подивіться тут, як ходять, дивіться, витоптали, все одно є мул. І там. Тут просто капець. Так, я вже рогалики пішов, виламав, струмив. Вже я бачу тут отсюда, що мальок. Я вже тут така неодноразово ловив. І окунь клює, краснопіра. Коротше, риба тут ходить. А я, я з, з того в воді, може і тут буду на спінь туди закидати. В принципі, туди чотирьохметровку, посередину тройку, спінінг. І все. Друзі, це просто шок, закинув тільки удочку. Гляньте, який окунь клюнув. Ви просто подивіться. Ану, розкрий, панічки. Та ви що? Закинув просто так чисто першу удочку трьохметрову. І вже отакий перший окунь. Я на спині так з першого забросу не ловив. О, дивіться, він якраз заглотнув неглибоко. Ой, не прийшлося йому робити операцію. І гачок ще такий малесенький. Дивіться, який, ох, який красунчик просто. Так, зараз візьмемо садочок. Просто думаю, я просто думав, що в мене щось із поплавком. Думаю, щось із поплавком, бо геть потягнув вниз. Або зацепився. Все, ось такий у мене є садочок. Закидаємо, хай там плаває. Наш окунь. Так, беремо і знову закидаємо. Зараз я отако просто насаджую черв'ячка. Просто в шоці. А ви представте, просто тут я на спінінг, тут во, пару окунів тільки ловив. І то не завжди. Просто на удочку. І все. Клюнув на черв'ячка. Так, зараз ще буду розмотувати свій чотирьохметрову і закидати. Ну, побачимо. Що ще клюну, покажу. Так, покльовочка, друзі. Я не знаю, чи вам видно. Мені. Була покльовка. Майже геть черв'ячка зняло в мене. Зараз перенасадимо. Розклався я вже чотирьохметрову свою, насаджую тільки що черв'яка. А я ще навіть не прикормив, ви представте, що я прикормлю.
Так, все. Закинув. Ой. Тепер треба ждати тільки. Ще ось така краснопіра. На цього на спінінга тільки закинув, сразу покльовка. Пішов поплавок на утоп. Я думав, знову окунь, але ні. Так, есть. Може туди попробувати ще щось закинути. Чотирьохметрову, може, удочку. Не знаю. Щось там нічого не бере. Хоча я не прикармлював, може попробувати прикормити. Не знаю. Так. Ще одна покльовка на спінінг на поплавок. Штатив паде. Єсть! Щось є. Окунь, напевне. Що це застрягло? Чи краснопірка? Блін! Я встряг з рибою. Що це? Карась? Чи що це таке? Яке щось таке? Риба запутала. Треба розуватися йти. Ну там. Треба розутися. І на поплавок, прикиньте. На чотирьохметрову покльовка йде. Блін. А рибу трохи що? О, про те, що я і вам говорив, ви бачили? Я тільки вступив і сразу. Просто сразу в ноль пішов. Є, вступив, но без риби. Риба зійшла. Да. На жаль, риба зійшла. Ну, звісно, жаль. Ну, що поробиш? Добре, що хоч удочку витягнув. Зараз в мене буде ще раз, думаю, закинути. Кину. Киди. Щоб не заболіти. Зараз вийде сонце. Воно так вийшло. Почне ж пекти, то висушить киди. Так. Ну все. Про що я вам говорив, там дуже сильно мульно. Прям дуже я хотів перейти. Просто встріг і все. Отам, де я показував коло того горобця. Там переходять. А як я туди вступлю, так і піду.
Собака. Лишно, я не знаю, вроді це була краснопірка. Чи вроді, ні, не знаю даже. Щось таке було. Типа того щось було. Перезакидаємо. Блін. Видягнув, добре, що швидко я видягнув. Зараз є. Зараз просто тако закину. Десь туди. Хай там буде. Може, щось клюне. Має щось взяти. Ще є, буде щось яка риба. Тут таке все. Ой, щоб я на тій стороні рибалив би. Ось. То там дуже лучше клює на, типа, не на оці, а на той. Я, я завжди заходив ось тако коло човна у таку воду. Там ставав, бачите, де пом'ятий очерет. Там ставав, туди закидав собі. У мене поплавочок, покльовка. Так. А де мій поплавок той? А, там. Я вже думав, що я забрала. Не, ось там у мене йде покльовка. На поплавок на чотирьохметрову. Та щось будто як було. О-о-о-о! Сподводить. Раз. Зараз, зараз. Виловимо нашу рибку. О, все, пішов. Що це таке? Може, де оклійка? Так. А, в принципі, там тільки пішла би. Але о, так от. На рибальці я тут о, мене все тільки одного теж зловив окуня. А всі остальні тупо з гачка сривалися. Бо я стояв у воді, і щоб на березі, то вони коло на березі зловив би. А так я стояв у воді, і вони сходили. Мене геть завело. Може, теж клюнуло? Ні, не клюнуло. Опа-на. Я хочу закидати. Та що ж це таке? Чого воно так летить? Не туди, куди я хочу. Так. Присів. О! Я херово закидав. Так, ото тепер добре всі закинув. Там вже покльовка, от тупо просто. Жаль, що в мене камера херова. Я би вам показав би, там вже просто покльовка.
Все, перестало. Перестало клювати, не було. Думаю, потрібно змішати прикормки. Ось таке ведерко, бо щось нічого не клює. Риба ходить. Риба ходить, бо тут така. А, у мене щось клює. Як. О, щось веде. Так, так. З-под воду. Щось не клює. Так, куди я тут закинув? Так, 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 так. Ну, всі поплавки стоять смирно. Ну, щось. А ні, один щось. Поплавок дригається, дергається. Ну, добре. Ой, як вийшов. Риба вийшла. Та блін, просто таку покльовки і, і включаю камеру і вже перестають. Що це таке? Так, на спині знову покльовка. Ага. Не вдала. Века тільки чуть-чуть підстягнула. До речі, я вже прикормив, замішав прикормку вже і закинув, і ось на чотирьохметрову теж покльовка йде. Не знаю, щось зловлю чи ні. О-о-о, геть майже веде, так добре. О, і на мал... і на маленьку. Підійшла рибка, підійшла. А то, а то геть було просто глухо. Геть нічого не клювало. Так, на спінінг покльовка. Є щось. Є, є, є. Ух ти ж ніфіга. Що це? Так повело, завело. А, тут така така красноперочка чи що? Да, красноперочка, ось така. Вообще, покльовок майже геть немає. Ось там. Ну, то на поплавочку дьорне, чотирьохметрову, то на спінінг щось. І все. Так, червячок надітий. Треба у садок закинути. Так, ну все. Буду закидати.
При- Да, на те місце, де була покльовка. Що, будемо ждати? Коротше, друзі, буду збиратися додому, бо геть не клює. За скільки я? Дві, які краснопер... Дві красноперки і один окунь ось. Буду йти додому, може ще пройдуся тако коло комиша з удочкою, може деяка красноперка буде стояти. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.